Будемо починати проповідь, і почну я її з невеличкого такого згадування мого свідоцтва. Коли я розказую людям про своє свідоцтво, як я покаявся, постійно доходить до... Воно є так, є такий момент, коли мені говорять, який є Бог, і моя реакція на цей момент такий: в смислі Бог такий? Я все життя до п'ятнадцяти років ходив в церкву, католицьку церкву, майже на всі неділі, на свята, і в школі, коли там е, бул, була тема про Біблію, я знав пошти краще всіх моїх однокласників. І тут мені говорять про Бога, що він, оказується, не такий. Я, в смислі він не такий? І мене це справді дуже сильно зацікавило, і... бо я думав, він Бог, який створив людей, такий старенький дідусь з великою бородою білою, сидить на небесах, створив людей, землю, тварин, оце все створив, сидить собі, дивиться і щось там комусь допомагає, щось ні. І насправді багато людей, які є зараз в Україні, у світі, вони чули про Бога, і в них є своя думка про Бога, який він є. Їхня думка, можна сказати, певний стереотип про те, який є Бог. Проблема в цьому така, що це в них побудовано на думки інших людей, сучасних медіа, на фільмах, серіалах, а не на Біблії. Не на Біблії, яка справді описує Бога. Бог сам про себе сказав. Не на цьому в них будується думка. І через це я захотів підготувати... А мені пульт дадуть? Чи там буде переключатися? Через це я захотів підготувати невеличку серію проповідей про те, який є Бог. Я вибрав для цього імена Бога. Ось зараз. О! Я для цього вибрав чотири імени Бога. У Біблії досить багато є імен Бога, як він себе описує. Я вибрав такі: Елохім, Ягве, Адонай, Авва. На ці імена в мене буде невеличка серія проповідей, але сьогодні ми зупинимося на Елохімові. Елохім – це саме перше ім'я Бога, яке ми можемо зустріти в Біблії, і воно зустрічається Буття один один. Напевно, майже всі читали цей віршик, так як більшість людей пробували читати Біблію, і вони починали з цього. Ем, чому ж я вибрав серію проповідей? Тому що неможливо описати всього Бога в одній проповіді. Він дуже багато про нього можна розказати. Давайте прочитаємо Буття один один. На початку Бог створив небо та землю. В оригіналі на євриті слово Бог читається як Елохім. Елохім – це слово є в множині. От ім, оце от означає множину. Як, наприклад, в англійській мові букву «С» ми додаємо до, бук, до слова, і це описує множину, так само ім є множина. Е, і Це дуже класно можна побачити в двадцять шостому вірші першої, першого розділу. У мене в презентації немає. Тому, якщо у вас є Біблії, а я думаю, у вас є Біблії, я вас заохочу, відкривайте і перевіряйте те, що я читаю і про що я говорю. Це дуже класно. двадцять шостий вірш, перший розділ. «І сказав Бог: створімо людину за образом нашим, за подобою нашою, і нехай панують над морською рибою, над птаством небесним, над худобою, над усією землею і над усім плазуючим, що плазує на землі». У цьому вірші ми можемо побачити, як Елохім говорить до себе і каже, створімо за подобою нашою і образом нашим. Це ось можна так краще побачити, як Елохім – це є множина. Багато хто думає, що якраз ось це, що Бог є в множині, це показує як Бог Троїця. Тобто в творінні світу брав участь не тільки Бог Творець, а й Бог Син Ісус і Святий Дух. Також ми тут відразу можемо побачити, що Елохім – це Творець. Він уже створив землю, зорі, тварини, зелень і хоче ще створити людину. І на цьому важливому моменті я б хотів зупинитися. Та як знання те, що Бог є наш Творець, може дати нам відповіді на питання, як для чого Він мене створив і яка взагалі цінність того, що я є. Е, дуже я б хотів вам показати важливість того розуміння, що Бог Творець, і яка важливе, важливе розуміння того, що Бог є Творець. Ось це план, е, ноутбук. Ми знаємо, що це ноутбук, але от дають мені оцю штуку і кажуть, тримай. Я її ніколи не бачив в житті, і я що думаю? Так, що це таке? О, тут є яблуко. Це досточка для нарізання е, фруктів, да? От так от треба брати, ставити яблуко і нарізати. Або це от така квадратна штука, вона досить важка, металева, а в мене є кафедра, да? От вона трошки хитається. Це, напевно, підставка під кафедру, щоб я так поклав, і воно там не хиталося. Якщо ми не розуміємо, якщо той, хто створив цей предмет, не скаже нам, для чого він це створив, ми будемо думати будь-що. Так само Господь, Він нас створив, і Він нам може сказати, для чого Він нас створив. Ем, тобто дати відповідь на питання, для чого я створений, може дати той, хто мене створив. І Бог мене створив для відносин з Ним. Ми трішки перескочимо на третій книгу Буття, третій розділ книги Буття, восьмий-дев'ятий вірш. Тут описана досить сумна ситуація, коли відбулося гріхопадіння, і Адам з Євою ховаються від Бога. Давайте я зачитаю. «І почули вони голос Господа Бога, що по раю ходив, я повів, як повіяв денний холодок. І сховався Адам і його жінка від Господа Бога свого серед дерев раю. І закликав Господь Бог до Адама, і до нього сказав, де ти? В цьому моменті ми можемо побачити, що в Єви і Адама були відносини між Богом. Вони ходили в раю і могли бачити його, тому вони від... сховались від нього. Вони його чули, і це Це класно. Це класно, що ми створені для того, щоб мати відносини з Богом. Е, і дуже важливий момент, який показує, що в них були відносини один між одним, між людьми і Богом. Коли Адам і Єва порушили заповідь Бога, Бог їх не знищив. Він першим йде на контакт і питає: Адам, де ти? М- да. Також, трішки вернемось назад, коли Бог творив людину, Він їх поблагословив і створив їх для того, щоб вони були, могли бути його представниками на землі. В попередньому вірші ми могли це побачити, що Бог створив людину за образом своїм для того, щоб вона керувала на землі. Також ми створені для слави Його. Ми створені для того, щоб прославляти Його, і це може видатись трошки складним, як мені прославляти такого великого Бога, але коли ми вже робимо те, для чого Бог нас створив, ми вже тоді прославляємо Бога. Коли ми є представниками Бога, коли ми маємо з Ним відносини, ми вже Його прославляємо. І, е, наприклад, ноутбук трошки довше проживе і краще виконує свою функцію, коли я буду його використовувати так, для чого він створений. Я не буду ним забивати гвозді, а буду на ньому писати, печатати, писати. Він довше проживе. Так само людина, людина, коли вона буде виконувати те, для чого вона створена, вона зможе краще робити те, що коли вона існує, вона буде краще робити. Да. Ем, важливо також розуміти, що людина є добрим творінням. Це не є якась ракова опухоль на тому, що створив Бог, і тут якась людина, яка трошки, яка заважає. Ні, людина є добрим творінням. Останній вірш книги е, першого розділу. «І побачив Бог усе, що вчинив, і ото вельми добре воно. Був вечір і був ранок, день шостим. Шостий. Протягом усього часу, як Бог творить, він говорить, що творіння є добрим. Але коли Бог створив людину, він її поблагословив і сказав їй, що робити. А потім він подивився на все своє творіння, включно з людиною, він сказав, воно дуже добре, вельми добре. В перекладі Турконяка, сучасний український переклад, вживається слово «дуже добрий». І це підкреслює, що людина є добрим творінням. Ми не є, як я вже сказав, раковою опухолю на творінні, ми є добрим творінням. І Бог нас створив, Він нам показує, що ми маємо ціль. Ми маємо ціль, і для цього... Ой, чекайте, я забув переключати. Бог Елохім. Ось, е, те, який я народився, має свою ціль. Е, класний приклад, цей чоловік, він народився без рук і ніг. Коли його звати Нік Вуйчич. Коли він народжувався, батько побачив, що він є без руки, І він вибіж, вибіжав із пологового, бо дуже сильно переживав і не хотів, щоб жінка переживала, а взагалі мамі не показували певний період часу дитину. Батькам це було досить складно, але вони прийняли його і дарували йому велику любов. Це йому дуже сильно допомогло в житті, і, але все рівно життя було дуже складним для Ніка, і у вісім років він вже почав задумуватися про самогубство, а в десять років він сказав батьку, що хоче просто полежати в ванні, і він спробував звершити суїцид, але якраз через цю любов до цю любов, яку батьки показували йому, він передумав, він змінив своє рішення. Ем, він показав, що людина цінна не через те, як вона виглядає, ким працює, скільки має грошей. Людина цінна через те, що вона є творінням Бога, в якого є план. Бог використав Ніка для того, щоб він міг проповідувати тисячам людям. Ця людина написала багато книг, які були перекладені на інші мови. Ем, він знімався у фільмах, він навчився плавати, займається серфінгом, в нього є жінка, тут двоє дітей, а потім ще появилося ще двоє дітей. Те, що я є творінням для Бога, те, що я є творінням Бога, показує, що навіть якщо для батьків я міг бути випадковістю, то для Бога я нею не був. І останній, останній доказ цінності того, що людина є цінна для Бога, це є хрест. На хресті ми можемо побачити, як сильно люди є цінні для Бога. Е, віршик першого Петра, перший розділ, вісімнадцятий-дев'ятнадцятий вірш. «І знайте, що нетлінним, нетлінним сріблом або золотом відкуплені ви від марноти вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, яка непороч, як непорочного і чистого ягняти». Хто з вас знає, скільки виплачують е, гривень померли, сім'ї померлого військовослужбовця? п'ятнадцять мільйонів гривень. п'ятнадцять мільйонів гривень. Велика сума. Але Біблія каже, що кров Ісуса Христа, вона цінніша за будь-яке золото, срібло. І Бог, запл... <laughs> Бог заплатив цю ціну для того, щоб викупити людей. І це, це, це неймовірно, це показує те, як сильно Бог нас цінує, як Він нас любить. Я казав Славіку, головне не розплакатись на проповіді. <laughs> Ой, добре. Це справді е, великий приклад і класний того, що ми є цінні для Бога. І я хочу підбадьорити тих, хто вірить в Бога, що ми цінні для Нього. А ті, хто не вірить в Бога, повірте, Він є неймовірний творець, Він вас дуже цінує.
А зараз давайте я помолюсь на кінець, наш, на кінець проповіді, і ми будемо продовжувати наше зібрання. Дорогий Бог, дякую Тобі за те, що Ти нас створив. Господи, Ти нас створив, Ти люблячий Бог, який любить своє творіння. Господи, в нас були проблеми гріха, і Ти їх взявся вирішувати. Господи, дякую Тобі за те, що Ти такий, який Ти є. Господи, благослови, будь ласка, нас, щоб ми справді е, дивувались і мотивувались тим, який Ти є, Господи, Творець, що ми для Тебе цінні. Господи, благослови наше зібрання. Амінь.